Ті, хто щодня мчать на порятунок людських життів, працівники екстреної медичної служби отримали подарунки з нагоди професійного свята. Автопарк обласного клінічного центру екстреної меддопомоги поповнився 10 спеціалізованими автомобілями. Вони підсилять бригади медиків у різних куточках Прикарпаття.
Наш парк був дещо зменшений в зв'язку з тим, що багато автомобілів ми передавали на передову. І сьогодні за рахунок Міністерства охорони здоров'я, а також Всесвітньої організації охорони здоров'я і наших донорів, цих 10 автомобілів вже поповнили наш парк. Найбільше, відповідно, було передано в ті громади, які дійсно віддали на передову свої машини, і, звичайно, ті громади, яких вже є застарілий транспортний засіб.
Також в обласному клінічному центрі екстреної медичної допомоги та медицини катастроф відкрили кисневу станцію.
Це є компресор, це є основна частина кисневої станції. Він накачує повітря в ресівер. Так. Далі йдуть фільтри грубої очистки, йде холодильник. Так, це вже фільтри тонкої очистки і вугільний фільтр. І далі йде в іншу кімнату, де стоїть кисневий генератор і де виробляється кисень. У нас є повний цикл, ми можемо наповнювати кисневі балони до 150 атмосфер. Тому чому? Бо тому що в нас в автомобілях використовують балони, так? І не так, як в лікарнях подають по системі, ми маємо мати в транспорті.
Досі кисень для швидких привозили зі Львова. Тепер зможуть закривати потреби самостійно та ще й суттєво заощаджувати.
2-3 балони йде в машину. І коли сьогодні ми як беремо машини комплектовані нові, це не УАЗи, не газелі, і потребують постійно з киснем, що ці машини. Тому якщо ми беремо десь на кисень на 500 тисяч, на півмільйона, це 2/3 транспортні послуги доходить, де ми з Львова би забираємо, 1/3. А тепер воно є, і вдається бюджету і зекономити, і маємо можливість в круглодобовому режимі наповнювати балони і заміняти балони на повні.
Наразі, за підрахунками посадовців, область потребує ще близько 30 швидких. Ольга Рега, Ігор Попик, телеканал 402.